Уявіть собі можливість поглянути усередину мозку і побачити усі вісімдесят шість мільярдів нейронів. Зараз це можна зробити. Науковці з Канади та Німеччини створили тривимірну цифрову модель, використавши мозок шістдесятип'ятирічної жінки, який помістили у парафін. З мозку зробили надзвичайно тонкі зрізи з допомогою спеціального інструмента, що називається мікротом. Потім кожен зріз аналізували, а зображення оцифровували і складали у тривимірну модель. Небувало висока якість зображення дозволяє бачити найдрібніші деталі.
Das Big Brain ist ein dreidimensionaler Atlas des menschlichen Gehirns mit mikroskopischer Auflösung.
Big Brain – це тривимірний атлас людського мозку з мікроскопічними подробицями.
Wir haben dazu mehr als siebeneinhalbtausend histologische Schnitte eines menschlichen Gehirns angefertigt, die dann dreidimensional rekonstruiert.
Нам довелося зробити сім з половиною тисяч зрізів мозку, зображення яких потім відтворили у трьох вимірах. Це означає, що ми отримали просторове зображення, в якому можна рухатися, подібно до Google Earth, де певні деталі можна збільшувати, розглядати окремі міста, шляхи.
Das heißt, man hat dann zum Schluss wieder ein Volumen und kann in diesem Volumen sich bewegen. Ähnlich eigentlich wie man das auch in Google Earth, da kann man auch einzoomen, in bestimmte Städte, sich bestimmte Straßen angucken.
Атлас мозку дуже схожий.
Ganz ähnlich ist das auch mit dem Hirnatlas.
Результати цього дослідження нещодавно оприлюднили в журналі Science. Доступ до інформації зможуть отримати усі бажаючі. Новий атлас людського мозку має у п'ятдесят разів більше деталей у порівнянні з існуючими досі. Big Brain дасть науковцям можливість ближче роздивитися один з найскладніших органів людини, щоб краще розуміти процеси навчання, використання мови, а також досліджувати хвороби.
Wir können zum Beispiel sehr, sehr genau die Oberfläche und kortikale, Rindendicke messen.
Ми, наприклад, можемо дуже точно вимірювати поверхню й товщину тканин. Ці параметри надзвичайно важливі для хвороб, пов'язаних зі старінням.
Das sind Parameter, die für neurodegenerative Erkrankungen wichtig sind.
Ми також можемо бачити розташування клітин у певних ділянках.
Oder wir haben eben Informationen darüber, wie die Zellverteilung in bestimmten Regionen ist.
У мозку трапляються дуже маленькі пошкодження, і важливо мати можливість зазирнути в них всередину.
Und es gibt sehr, sehr kleine Läsionen, also Schädigungen im Gehirn, wo es sehr wichtig ist, zu gucken, wie es aussieht, wenn man auch mal in der im Gehirn war.
Це, наприклад, може стосуватися пацієнтів, які зазнали інсульту.
Und da sind eben solche detaillierten Informationen wichtig. Also Schlaganfallpatienten würden da zum Beispiel auch reinfallen.
Модель Big Brain, яку створили науковці з Канади та Німеччини, дасть можливість досліджувати мікроскопічні деталі і створювати свої моделі дослідникам. Для нейронауковців Big Brain стане основою, до якої вони додаватимуть нові дані про діяльність людського мозку, щоб робити наступні відкриття.
Wir hoffen, dass dieses menschliche Hirnmodell ein Referenzsystem sein wird.
Ми сподіваємося, що модель людського мозку стане довідковою системою, куди додаватимуть нову інформацію, наприклад, про функціонування мозку, про розташування рецепторів, про гени.
Das heißt, andere Daten, die zum Beispiel über die Funktion des Gehirns gewonnen werden oder über die Verteilung von Rezeptoren, über
Усе це можна інтегрувати в нашу модель.
Ми також сподіваємося, що, дослідивши цей мозок, ми більше дізнаємося про густину клітин у різних ділянках. Ці параметри, зрештою, дозволять моделювати і відтворювати різні гіпотетичні сценарії, що ми плануємо у межах проекту «Людський мозок».
Genutzt, um letztendlich Modellierung und Simulation am Gehirn zu ermöglichen. Und das ist ja etwas, was wir im Human Brain Project zum Beispiel auch vorhaben.
Big Brain – один з низки подібних досліджень у світі. Європейський проект «Людський мозок» інвестує один мільярд євро у створення комп'ютерних моделей мозку, щоб краще зрозуміти його роботу. Президент Обама нещодавно оголосив про виділення ста мільйонів доларів на американський проект дослідження мозку, щоб зафіксувати його в дії. Нові технічні можливості дозволяють науковцям систематизувати щораз більший потік інформації про мозок людини.